Вітаю, друзі! Отримали велику кількість генераторів різної потужності від виробника Wirman. Значить, які маємо в наявності? На 180 кВ, тобто кіловольт ампер, 90, 125, 25, це 20 кВт. Маємо на ось такий 40 кВт, тобто 32 кВт, 55 кВт, це у нас біля 44 кВт. Ось 70, то 56 кВт. Дуже якісні, з гарною електронікою виробництва Великобританії. Двигуни є і турбовані, і атмосферні. Мають гарантію від виробника і, напевно, кращу в Україні ціну. Тож, якщо вас цікавлять якісні генератори по ціні виробника, звертайтеся в салон «Агролюкс» міста Мукачево. Це і багато іншого маємо у наявності. Хотів вам показати якраз електроніку. Бачите, United Kingdom. Достатньо якісна, надійна. Ось. Це, наприклад, 20 кВт, тобто пікова 20, номінальна 18 кВт. Такий генератор вартує біля 8 тисяч. Чекаємо на вас.